Україна є суверенна і незалежна, демократична, соціальна, правова держава. двадцять сім років ця стаття є основою української державності. Річницю прийняття головного зводу законів в Южному почали відзначати урочистим мітингом. Зранку двадцять восьмого червня біля пам'ятника Шевченка виступили колективи Палацу культури та посадовці.
Ми будемо святкувати нашу велику перемогу. Слава Україні!
Я всіх вітаю вас з Днем Конституції. Я абсолютно впевнений, що слідом в наступному році, ми коли будемо святкувати День Конституції, у нас буде більш, ну скажімо, інший буде настрій. Ми переможемо, ми виженемо рашистів з нашої держави і заживемо, як і раніше.
Другий рік свято Конституції в Україні відзначають в умовах війни. Це стало частиною програми заходу. Багато говорили про захист, честь та свободу. В знак пошани та героїзму у боротьбі з російським окупантом відзнаки за заслуги перед Южненською громадою вручили родинам загиблих захисників України.
Ціною своєї крові, ціною свого життя. Нагороду приймає дружина загиблого воїна Сотник Оксана Сергіївна. Нагороду приймає дружина загиблого воїна Циганенко Світлана Володимирівна. Нагороду приймає мати загиблого воїна Мальченко Людмила Костянтинівна.
Вшанувавши заслуги та жертовність южненських захисників, учасники мітингу заговорили про надію та віру у перемогу.
Ми витримали те, що ми віддали шану цим людям. Я вважаю, це зроблено достойно. І разом з тим ми е, дуже мінімальним оптимізмом е, заявили про те, що <clears throat> головний закон України є, він буде, і ми зобов'язані його виконувати і говорити про це всім, хто, хто ще цього не зрозумів. Ми твердо заявляємо і своєю сьогодні літературною частиною про те, що ми і в День Конституції, вірніше, ми святкуємо День Конституції, але ми свідомі того, що ми святкуємо його тільки тому, що в нас є Збройні Сили України. Тому і фінальна пісня в цьому році ми поставили саме пісню про наші Збройні Сили України.
На завершення урочистого заходу присутні поклали квіти до пам'ятника Тараса Шевченка.